Доброго дня, друзі! Сьогодні би хотілося поговорити про славно відому поліцію України. Взагалі-то я проти неї нічого не маю. Ріс е, з кимось у дитинстві, пішли працювати в поліцію, з кимось навчався, також працював у поліції. У мене також нещодавно були проблеми з роботою, то навіть заповнив анкету на сайті обласного управління поліції Дніпропетровської області, але вирішив поки піти на завод. Справа в тому, що у нас криміногенна ситуація не дуже добра на мікрорайоні дуже багато років. Ем, Якісь невідомі мені нежителі мікрорайону приходять, провокують навмисно драки, погрожують, що посадять, взагалі неадеквати. Якісь малолеток насилають. У мене просто нема часу, я зараз працюю, нема часу їхати знову в поліцію, писати заяву. Хоча колись я звертався і викликав патруль. Ось нещодавно два рази я дзвонив е, на сто два, казав, що мені погрожують. Е, Оператор сто два сказав, що зараз не висилають патрулі на виклики. Ось така ситуація, не дуже задоволений роботою поліції. Всього найкращого вам.